Що краще з'їсти – цукерку або яблуко? Часто в людей виникають питання, чи можна замінити звичайні солодощі на фрукти. Так, однозначно так. І в принципі можна замінити на схудненні або на наборі м'язової маси. Наприклад, у 100 грамах цукерок десь 60 вуглеводів. А, наприклад, у звичайних фруктах десь 10-12 грамів вуглеводів на 100 грам. Але є одна різниця. Наприклад, з'їсти кілограм яблук – це достатньо важко, бо в них є вода, клітковина, і вона насичує краще та дає також нам вітаміни та мікроелементи. І буде достатньо тяжко переїсти фруктами. А от, наприклад, з'їсти 100 грамів цукерок, ми отримуємо 60 вуглеводів, не отримуємо води, ні ніяких вітамінів і мікроелементів, а ми ще захочемо з'їсти більше, бо ми отримуємо дуже багато дофаміну та хочемо ще більше і більше. І тому ж різниця між фруктами та цукерками колосальна. Тобто з'їсти кілограм яблук буде тяжко, а з'їсти кілограм цукерок буде дуже легко, бо вони дуже погано насичують і ви хочете ще і ще. Якщо ваша ціль схуднути, буде дуже розумно заміняти ось такі цукерочки на фрукти, тому що ви будете отримувати поживні вітаміни та мікроелементи і не будете переїдати. А є один важливий нюанс. Якщо ви дуже хочете оцю смачненьку цукерку, то просто візьміть і з'їжте парочку штук. Це буде 20-30 грам, ви отримуєте задоволення, та ваша нервова система буде теж задоволена та розслаблена. А якщо ви будете завжди себе обмежувати в солодощах та заміняти його кілограмами цих фруктів, ви будете насичуватися, але ваша нервова система буде завжди напружена і, скоріше за всього, ви просто зірветеся. Тому я вам дам пораду. Не треба йти в крайності, чи фрукти або цукерки. В усьому потрібна міра. Десь можна з'їсти фрукти, а якщо дуже хочеться, можна з'їсти і цукерку. Тому головне – міра. Ви просто повинні вкладатися в свої норми БЖВ, білків, жирів та вуглеводів для схуднення або набору м'язової маси. Але кількість ось таких продуктів не повинна займати більше 10-15% від вашого раціону, і ви будете здорові. Тому прогресивного та гарного схуднення вам. Будьте здорові!